Всім привіт! Мене звати Ірина, мені 26 років, і майже 3 тижні тому я переїхала до США. Як же так сталося? Розповідаю тільки про свій досвід. У 2023 році ми з чоловіком подались на розіграш у лотереї Green Card. Я подавалась взагалі вперше, і через півроку ми отримуємо результати, що моя анкета виграла. Коли ви виграєте лотерею у шлюбі, то ви вказуєте чоловіка, дружину, також неповнолітніх дітей, які також переїдуть разом із вами. Ми дізнались про виграш у травні 2024 року, і після цього почався наступний підготовчий етап. Потрібно було заповнити анкети DS-260, у якій потрібно було вказати всю інформацію про себе, де ви навчались, де ви проживали, інформацію про ваших батьків, тобто взагалі повністю все. Після подачі анкети варто очікувати дати настання інтерв'ю, які починають проводитися із жовтня. Інтерв'ю було призначене у січні 2025 року, і до цього моменту ми займалися підготовкою та збором усіх необхідних документів, також проставляли щеплення і проходили медогляд. Після інтерв'ю вам видають візу терміном на 6 місяців, протягом яких ви повинні заїхати до Сполучених Штатів Америки. Куди забажаєте. Хочете на Гаваї, хочете на Аляску, це ваш вибір. Зараз це найлегший та найменш затратний спосіб потрапити до Сполучених Штатів Америки. Якщо у вас є якісь питання, залюбки я на них відповім. Пишіть мені, будь ласка, і на наступних відео я буду розповідати, скільки нам це все обійшлось, скільки тут коштує життя і чим ми плануємо тут займатись.